Так, підписники, гості каналу, всім привіт! Їду сьогодні починати свій озимий ячмінь. Дорожка от така після дождя, звісно, не очень. Вроді все настроєно, вчепили січкарню. Такий вид має ячмінь. Вже типу чорненький, колосочки донизу, от так раз і відломався. Так. Тут він був вимок, але так ще більш-менш є, де-не-де навіть зелений є. Ну, буде чуть-чуть зеленим, от видно. Так, вигружаю перший бункер, бля. Комбайн он так стоїть. Коротше, провалився. Коротше, така от херня, бля. От так провалилося, бля. Так, коротше, така от херня. Єлі виїхав, бля. Колії по коліна. Зад перед, але пішов третьою. Ось такий ячмінь в долині. На горбочку чуть-чуть слабший. Так його матлошить. Тут вже друга. Так, нагрузочка є. Обороти тисяча. Така пшениця, блін. Добре, трошки виїхав. Так, відбили тут такий кусок. Тут трикутник десь сотих, може, вісімдесят. Не нравиться мені, коротше, ця культура. Перший рік ми її сіємо. Такий він трошки зелений, ну блін, багато устюків, дуже багато. Це обсіви, типу, по кругу там понад пшеницю, понад краї, блін. Ну дуже багато сміття. От. Коротше, от такий. Зараз ще попробуємо решето поміняти. Стоїть десятка вроді. Зараз поставимо оце вісьмерочку. Таке. Дивіться. От така херня забиває тут. В основному, де оці середини. І сантиметрів п'ятнадцять от тако з краю. І тоді воно вже хірово чиститься. Починає вже колосок туди йти, ось цю, блядь, не видуває ніхера. Попробуємо зараз поміняти решето, щоб воно все йшло на домолот. Ну, може бути більше битого.
Так, коротше, поміняв решето, додав вітру. Звісно, більше надомолоть, де є чуть-чуть бите, но зато чистіше набагато. Так, це, коротше, простий. Він такий під горбочок рідший. Йде так нормально. Там в долині густіше. Ну, так ще сипе, не знаю. Покажемо дев'ятий вал, ну не оправдав він себе, коротше. Хоч і він не літо. Так, другий прицеп, це вже чисте сортове. Буде віятись на насіння. І лишився дев'ятий вал. Ну, це, коротше, дев'ятий вал. Такі от колосочки. Тут у нас друг живе, блін. Свіженька нора. Вон трохи я зачепив вже, блін. Треба якось об'їхати, бля. Така нора, блін. Дев'ятий вал, коротше. Він за той буде поярче. Маса набагато більша. Загрузочка добра йде. Вон такий він є. Так, той сорт забрали, він повіз. Неповний прицеп. І це от дев'ятий все вал. Ось такий він аж лежить, покрутився, блін. Я щось думав, він буде хужий за той колосочок такий, ну він, кстати, поярче. Потері, то, звісно, з ним це жопа, де тут колоски цілі лежать, от. Падають, що це взагалі. Де-не-де ще недогони були. Ми через то і раніше його не обирали. Ну, така от маса. Видно, коротше. От він вже лежить, блін. Ну що тут дивитися, он. Колоски самі по собі вже похилені лежать. О. Там он лежить, тут. От такі, коротше. Ось десь їде гуде. Зараз покажу бункер. Коротше, поки ждав, он так набив. Повнюсіньке геть насипалось на ляду, не знаю, напишіть, хто скільки набивав, скільки тут в бункері. Примерно. Став, звісно, трошки неудачно під цими проводами, вони тріщать, що це жопа аж за шию, бляха, щипає.
Так. Далі по редуктору. Така от кришка <laughs> вийшла, що я зліпив. От так він стоїть. Висота тут десь десять чи одинадцять сантиметрів, якось так там. Коротше так. Покажу от так, як він виступає. От. За кришкою він виступає, оце. От так він виступає. Це, що я додав. Тут зробив натяжний такий регулюється. Там причіплений отак він. Тут десь сюди. Тут усилив так збоку, щоб його не ломало нічого, він нормально ходить. Ремінь, звісно, поставив я якийсь совєтський підібрав, але дуже розтягнувся. Поміняємо. Сошку зажав, вроді все. Тут, ну, щось там маститься, ну, сухеньке. Тут замастив все гуд. Там чуть-чуть є мокре, то перший раз як потекло, я добре не витер. Ну, коротше, так воно. П'ятка прижимна. Пальці вже блищать. Коротше, так. Там вон ще запасна коса. Ну, що сказати. Працює нормально, тільки щось тут а сюди набиває багато. Коротше, от так він з кришкою. Як рівно йде кришка, оце тут півтора сантиметра, ну і тут сантиметра три виступає. Кодись який заїздив в гараж плотні чи що, то не пойдет. Поки зараз задоволений, далі не знаю, будемо бачити. Так, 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 так. Почистимо ще зараз решето. Отак набиваємо січкарню у нас. І коротше десь або сьогодні вночі, або вже завтра. Післязавтра вроді свято, будемо, не знаю, щось рішимо, чи його орать, озимий ячмінь, щоб не сходив, будемо сіяти гречку. Що лучше зробити? Думаю, наверное, переорати, щоб менш потім проблем було. Що будемо вигружати. Так, комбайнер зараз буде працювати. Так, пиво, щоб хоч не переїхав. Так, от така стерня невеличка, коротше. Січки майже нема, завтра день-два вона впаде взагалі і не буде. Розсіває гарно. Ой, блін. Це щось батько халтурить, високо бере. Такий ячмінь. Так.
Так, це я бункерчик отой вальнув. Я думаю, тут ато на двісті, навіть більше. Ну, коротше, от такий він. У нього устюків менше. Вон така купа. Я знаю, от такий. Трошки є битий. Решта то менше, більш на домолот, типа йде чи що. Ну, гарненький. Потерся під горбочок. Все, коротше, ячмінь добили. Площа під гречку готова. Все, пацани, бувайте здорові. Ай, все, газуємо домой.